Вибух, вибух жаги, динаміт, свистіння, шепіт землю кидає в піт, любовний регіт, ти нота, ре, я ночі гід, клич ніг, як голос трембіт, біта тіла, ні карта бита, хід козирем вита, кров, кров свою шука, вивожу зі стайні твого лошака, шакал, мене між Адамових ребер шукав, блукач з тобою міжвимірний скач, гонитва оголеності лезо згори донизу і навпаки, губи, як полуничні вершки, смакують флюїди, мене атакують. О, так, о, так, звуки думок, як космічний тартак, шквал емоційний шал, груденята мої спокуша, груденята мої спокуша, груденята мої спокуша. Блуднице, яйце райце, моя душа, дощі в очах, не поспішай, ай, не поспішай, ай, не поспішай, ай, не по, не по, не по, не по, не по, не поспішай, ай.